Ми цього дочекалися. Позаду лишились три етапи, в яких вирішилася доля чемпіонату для трьох претендентів на титул. Переможець відомий. Сезон закритий. Ера завершена. Три тижні наповнені неочікуваністю, поверненням до абсолютної форми та непоступливості. Це проект «Без гальм» і наш огляд фіналу сезону заключного трійника неймовірного року, який пам'ятатимуть ще довго. Влаштовуйтесь зручніше, підготуйте свої улюблені напої та смаколики, бо ми погнали! Хочемо спершу подякувати спонсорам каналу. Це Руйнівне Ранчо, Edge Exe, Олександр Паламар, сорок сім Stories, Вільям Пі Мільган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в закріпленому коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Фінальний відрізок почався на холодних вулицях Лас-Вегаса, де баланс сил між командами змінюється і завжди варто очікувати цікавих результатів. Остання вулична траса в сезоні стала проблематичною у технічному плані, і ми розповімо, з чим саме лідерам та деяким іншим командам довелося зустрітися. Протягом вихідних у Вегасі Red Bull не мали значних проблем з темпом в сухих умовах, оскільки траса розкриває найсильнішу якість боліда – максимальна швидкість на затяжних прямих. Але в дощ це зовсім інша історія. Ферстаппен не зміг знайти робоче вікно для проміжної гуми в таких умовах. Юкі мав нове днище, яке зняли з боліда Ферстаппена у Бразилії. Підозрюємо, що днище було зроблено спеціально під Цуноду, щоб допомогти Максу боротися за титул. Для Ferrari все було складно, оскільки в дощ вони традиційно не мають потрібного зчеплення, хоч і можуть боротися у вдалих випадках. На практики можна було не дивитися, оскільки Скудерія полюбляє встановлювати повну потужність двигуна пілотам у п'ятницю, щоб максимально симулювати темп. Були проблеми з коробкою передач у Шарля, а Льюіс не міг знайти достатнє зчеплення на слизькій трасі. McLaren все ще мав технічно найкращий болід, навіть попри те, що вони не мали неймовірної переваги над суперниками. Лас-Вегас завжди був далеко не найкращою трасою для McLaren, оскільки затяжні прямі не розкривають головну сильну сторону боліду – стабільність притисної сили та ефективність аеродинаміки в поворотах. McLaren не потрапили в налаштування днища, що потім зіграє свою роль. Але це вперше за кілька років, коли команда погано оцінила свої можливості на трасі.
Мерседес все ще почував себе значно краще у прохолодних та сирих умовах. У Вегасі вони вважались фаворитами. Все виглядало дуже привабливо для Мерсів. Траса нова, минулі роки на ній команди були плюс-мінус на одному рівні, у тому числі і лідери. У дві тисячі двадцять четвертому році Мерседес віднайшли неймовірний темп через холодні температури. дабл ю п'ятнадцять був залежний від холодного клімату. Схоже, що ця риса болідів вже минулого регламенту передавались і далі. У холодних умовах Мерседес краще нагріває гуму у кваліфікації та у гоночному режимі. Через це на першій практиці вони тренували саме довгі серії. На жаль, пілоти срібних стріл самі помилились з вибором налаштувань, тому не змогли повністю розкрити потенціал своїх машин. Окремо поговоримо про найкращу команду середняк – Williams. Ще перед Остіном та Бразилією Джеймс Ваулс сказав, що вони повністю фокусуються не на аеродинамічній складовій, а на роботі з гумою. Було багато недоліків у кваліфікаційному темпі, а шини в гоночному режимі хоч і жили довше, але не видавали бажаної продуктивності. Перші плоди своєї праці вони отримали у Лас-Вегасі, де холодні та дощові умови допомагали не лише правильно нагріти гуму, але й не перегрівати її. З Альпін взагалі цікава історія. Гаслі зумів потрапити до третього сегменту кваліфікації у Лас-Вегасі завдяки дощовим умовам. На прикладі Бразилії дві тисячі двадцять четвертого року ми знаємо, що Девід Санчес, керівник технічного відділу Альпін, вміє працювати з дощовими налаштуваннями боліда. Дощ компенсував недоліки двигуна Рено, а от коли погодні умови стали кращими, Гаслі не зміг знайти робоче вікно для гуми та в цілому дуже багато програвав. П'ятниця видалась сухою, і дві практики всі відбули у звичайному форматі. Було багато скарг на асфальт і те, наскільки слизько їхати навіть у сухих умовах. Субота внесла свої корективи по ходу етапу. Маленький дощик перед вечором створив умови, в яких гонщикам довелось починати третю практику на проміжних шинах. В другій половині сесії траса підсохла, і гонщики знову могли виїхати на сліках. В підсумку інформація, зібрана в сухих умовах для кваліфікації, стала непотрібною. Затяжна злива накрила трасу в проміжку між третьою практикою та квалою. Це нагадало нам, що відбувалося перед вікендом і які були побоювання щодо самого проведення гран-прі через затяжні зливи, які топили місто. Дощ припинився за кілька миттєвостей до старту сесії, і він подарував нам ще одну незабутню кваліфікацію сезону. Було настільки мокро та слизько, що проміжні шини просто не підходили. Нарешті в бойових умовах з часів гонки в Канаді дві тисячі двадцять чотири гонщики взяли на озброєння ті самі дощові шини з синім маркуванням. Битва на виживання тримала в градусі напруги кожну секунду. Попри екстремальні умови, в сесії розбився лише Алекс Албон після невдалого виходу з передостаннього повороту. Саме з цього етапу Lewis Hamilton почав свій невдалий забіг з випробування у першому сегменті будь-якого формату кваліфікації. Цей ланцюжок залишатиметься нерозривним до першої вдалої кваліфікації в сезоні двадцять двадцять шість. Дощові шини використовувались протягом двох перших сегментів. На фінал квали гонщики взяли проміжні. Ландо взяв пол у домінантному стилі з помилкою, яка коштувала йому сім десятих з кола. Макс був другим, а Оскар п'ятим. Для Піастрі важко даються треки з низьким рівнем зчеплення. Дощ зробив його життя ще важчим.
Невдалим стартом гонки виділилися Габріель Бортолето та Ліам Ловсон. Габі влетів в Стролла, не розрахувавши швидкості входу в перший поворот. Ліам зіткнувся з Піастрі колесо в колесо в тому ж першому повороті. Через критичні пошкодження Бортолето та Стролл зійшли, а Ловсон отримав прокол і був змушений замінити свої шини та провести всю гонку в кінці пелотону на дуже неприємній стратегії. Також з гонки зійшов Алекс Албон. Зіткнення з Гемілтоном та повна відсутність радіозв'язку зруйнувала його гонку. Гонка була сухою, і через це життя гонщиків McLaren було нелегким. Ландо на старті програв дві позиції через свою агресивну оборону в першому повороті, а Оскар програв позиції двом хлопцям з Racing Bulls. Обом вдалося мінімізувати втрати, фінішувавши другим та четвертим. Все це виявилось марним, адже обох гонщиків було дискваліфіковано за надмірний знос планки. Після дискваліфікації та ознайомлення з документами було виявлено, що саме задня частина планки сильніше всього постраждала від зносу. Пояснити подібне явище можна тим, що на прямій болід трішки сідає назад, тому днище починає зношуватись сильніше. Раніше McLaren це контролювали шляхом сторонніх пристроїв. Тепер інженери у боксах бачили знос, але не могли нічого зробити. Сторона боксів Норріса знала про проблему раніше, через це Ландо так сильно уповільнився на фінальних колах гонки. Ми маємо одну, але достатньо цікаву та більш глибоку версію подій навколо налаштування висоти боліда. У Бразилії під час спринту Джо Бауер, технічний делегат ФІА, спостерігав за тим, що більшість машин команд чіпляють днищем асфальт, та відповідно було видно іскри. Після перевірки у всіх колективів планка була в ідеальному стані. Схоже, що McLaren скористались сірою зоною в регламенті та встановили пристрій, який допомагав контролювати знос. Перед кваліфікацією його прибрали, бо цього вимагав Джо Бауер. Це не завадило британцям виступити на неймовірному рівні у Бразилії, а от у Вегасі з цим були проблеми. Макс переміг в гонці, зберіг свою планку та відіграв двадцять п'ять очок в обох гонщиків McLaren. В особистому заліку Макс зрівнявся по очках з Оскаром, і в Катар вони поїхали з відставанням у двадцять чотири очка від Норріса. Мерседеси взяли подвійний подіум з Расселом, який знову через проблеми їхав в економ-режимі, але доїхав на третє місце, яке стало другим. Та після унікального прориву Кімі Антонеллі з сімнадцятого на п'яте, який після дискваліфікації McLaren стало третім, навіть зі штрафом у п'ять секунд за фальстарт. Ferrari просто намагались вижити в тих умовах. Леклер зумів обігнати Піастрі в першій половині гонки, але на другому відрізку програв Антонеллі більше п'яти секунд та залишився з четвертим місцем. Гемілтон завдяки завалу на старті та дисквалу McLaren опинився восьмим. Вкотре дуже вдалу гонку провів Карлос Сайнс, стартуючи з третього місця, він опустився лише на п'яте. Щодо Альпін, то все вийшло невдало. На сухій трасі машина не мала достатньої швидкості, аби тримати темп на рівні суперників. Гаслі фінішував тринадцятим зі старту на десятому. Пощастило гонщикам HAAS, які потрапили в подвійні очки після дискваліфікації McLaren. Також непомітним героєм був Ніко Гюлькенберг, який зумів вибороти дев'яте місце на фініші, стартувавши одинадцятим. Його остаточним місцем стало сьоме.
Ми знаємо, що Red Bull взагалі не люблять спринт-вікенди, оскільки не можуть точно потрапити в налаштування протягом однієї сесії. Австрійці налаштовують болід за допомогою старих технологій, використовуючи C F D та аеродинамічну трубу. На це потрібно більше часу, так як передача даних з бази до іншої країни – процес далеко не швидкий, навіть в умовах передових технологій. У Катарі болід Ферстаппена налаштували таким чином, щоб Макс мав більше притисної сили у передній частині машини та в цілому днище піднято вище, ніж у Цуноди. Японцю вдалося уникнути серйозних проблем, тому у спринтоквалі він навіть зібрав кращий час, ніж Макс. Проблеми вже традиційно виправили до основної кваліфікації, прибрали недостатню поворотність та повернули необхідний баланс. У висновку можна сказати, що Red Bull складно потрапити в базові налаштування протягом спринт-формату, оскільки вони використовують застарілі технології для пошуку конфігурацій. Фанатам залишається лише сподіватися, що у дві тисячі двадцять шостому році вони позбудуться цих недоліків та зможуть знову швидко знаходити необхідні налаштування. Ще більше проблем було у Ferrari. Наша редакція сміливо може сказати, що протягом останніх етапів Скудерія була просто нездатна працювати з болідом, оскільки вони взагалі не потрапляли у налаштування. Найбільше проблем виникло у Катарі протягом не тільки спринту, але й другої частини вікенду. ес еф двадцять п'ять страждає від недостатньої поворотності. Гонщикам доводиться пілотувати незвично для власного стилю водіння. До прикладу, у чотирнадцятому повороті Леклер скидав швидкість більше, ніж навіть пілоти середньої групи. Можна сказати, що Ferrari були по темпу гіршими за середняків. Про Гемілтона казати щось важко, на його боліді було більше всього експериментів з налаштуваннями. Спочатку встановили версію заднього крила, як у Леклера, а перед спринтоквалою вирішили обрати більш навантажений варіант. Стратегія була в тому, щоб компенсувати поганий баланс навантаженим болідом у задній частині. Протягом першої сесії спринтоквали Льюїсу також крутили кут атаки в переднього крила. Жодна з конфігурацій не допомогла додати темпу, а лише робила ситуацію гіршою. У Катарі McLaren повернули свій звичний темп, та й сам Піастрі повернувся. Оскар завжди стабільно виступав у Катарі, оскільки траса технічно не слизька та має типи поворотів, у яких австралієць витискає максимум. Цілком успішний вікенд допомогли зіпсувати неймовірно ефективні рішення стратегічного містка команди. Для Мерседес все виявилось не так солодко. У спринтоквалі Рассел йшов в темпі лідерів і лише протягом вікенду почав його втрачати через зміну налаштувань. Мерседес налаштувала боліди так, що вони мали меншу притисну силу, ніж McLaren, тому пілоти втрачали у чотирнадцятому та п'ятнадцятому поворотах. Повноцінно темп не вдалося реалізувати через особливість Лусаїлу. Траса необгонна та навіть на прямих складно наздогнати суперника. Швидкість була, от тільки вже краще фокусуватись на наступному сезоні. Тому Мерседес вже не сподівався на перемоги та навіть подіуми. Williams прийшли в Катар з експериментами. Як казав Сайнс в інтерв'ю після гонки, команда встановила таку конфігурацію налаштувань, на яку б раніше взагалі не подивились. Це було щось надэкспериментальне та надекстремальне. Точні деталі невідомі, але одразу можна сказати, що британці готували подібний сетап з прицілом на майбутнє. Можливо, кілька місяців тому, а можливо, після останнього великого пакету покращень боліда.
Williams одразу вгадали з загальним балансом боліду, але після спринту вони його ще покращили. Британці були швидкими у середньошвидкісних та повільних секторах. Сайнс мав стабільну задню частину, нарешті він контролював болід повністю. У чистому темпі Албон програв Сайнсу. Цілком імовірно, що Алекс вже не намагався комусь щось доводити, а сконцентрувався на сезоні дві тисячі двадцять шостого року та працює вже з новою технікою на симуляторі. Франко Колапінто разом з Альпін перед етапом у Катарі сподівалися, що траса в Лусаїлі підійде боліду. Машині привабливі затяжні високошвидкісні повороти. До речі, неодноразово протягом сезону пілоти французького колективу згадували саме про Катар, де вони зможуть поборотись. В принципі, так і сталося, але був цікавий момент. Протягом єдиної практики обидва пілоти пошкодили днища болідів, бо надмірно атакували бордюри. У команди не знайшлось запасних варіантів підлоги, тому вони лише провели первинний ремонт та відправили пілотів катати спринтоквалу з пошкодженим елементом боліда. Вже в основній кваліфікації Гаслі їхав з відремонтованим днищем, тому результат цілком задовольняв команду. Щодо Франко, інформації немає. Можливо, йому не стали проводити капітальний ремонт, але ймовірніше, аргентинець сам по собі не зміг адаптуватись до траси в Катарі. Racing Bulls протягом спринт частини вікенду гралися з налаштуваннями підвіски та висотою боліда. Слабкою стороною були високошвидкісні повороти, яких в Лусаїлі більшість. Кращий баланс підвіски та аеродинаміки дорівнюватиме більшому зносу гуми в затяжних серіях, але при цьому у кваліфікації вони значно сильніші за середню групу в чистому темпі. Головною сильною стороною Racing Bulls протягом цього сезону були низькошвидкісні повороти, але у Катарі типових низькошвидкісних віражів немає. Молодші бики вирішили покращити власний результат, тому ближче до кваліфікації підкоригували налаштування та зробили сетап під шостий поворот, який є найповільнішим у всьому Катарі. Можна сказати, що Racing Bulls вдало знаходять базові налаштування, які не роблять болід занадто швидким, але при цьому допомагають пілотам зберігати стабільність. Причини успіху Норріса, важкий старт дві тисячі двадцять шостого року для Mercedes, рейтинг зарплат гонщиків Ф один за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про все це, а також інші новини та інсайди у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, аби знайти все найважливіше зі світу Формули один. Етап в Катарі мав привнести певну очікувану неочікуваність. ФІА разом з Піреллі зобов'язали команди змінювати гуму після двадцяти п'яти кіл, проведених на будь-якому комплекті. Це було частиною безпекових обмежень. Абразивний асфальт та високе зчеплення з трасою означали, що шини можуть не витримати надмірне навантаження. Досвід з попередніх сезонів на цій трасі свідчив, що таке рішення є необхідним та дозволить рівномірно розподілити можливості по стратегіях для кожного. З самого початку вікенду всі пророкували успіх для Оскара Піастрі, і все справдилось. Оскар знову знайшов ту форму, яку тримав у першій половині сезону. Домінація була абсолютна: перші місця в практиці, спринтоквалі, спринті та квалі. Гонка стала провалом у стратегії команди, вкотре цього сезону. Це фактично позбавило австралійця останніх надій на завоювання титула, і він фінішував другим. Повернемось трохи назад і поглянемо на події спринт-частини.
Юкі переквалив Макса, потужно звучить, не так? Але все не так просто. Було додано кілька нових гравійних пасток на виходах з поворотів, де гонщики потенційно могли зрізати та використати це для вдосконалення свого часу. В одну з них влетів Макс та сильно пошкодив днище. Це й стало першопричиною гіршого темпу в кінці спринтоквали та єдиного програшу в кваліфікації напарнику. Звісно, Юкі пропустив напарника швидко на старті спринта, і Макс зумів відігратися до четвертого місця з шостого. Щодо Ландо, то він просто щільно тримався за напарником. Спринтоквалу та спринт він ще програв Расселу, в квалі був другим, а гонку закінчив четвертим також після дивних рішень на командному містку. Вдалим моментом для Ландо була помилка Кімі Антонеллі в десятому повороті на передостанньому колі. Після цього випадку на молодого італійця понеслось багато критики та погроз в інтернеті з подачі Гельмута Марко, тоді ще радника команди Red Bull. Він висловився, нібито молодий гонщик міг навмисно пропустити Ландо, аби не дати Максу Ферстаппену більше шансів на перемогу в чемпіонаті. А фанати вже радо підхопили цю теорію і перетворили на медійне пекло для новачка. Red Bull довелось принести вибачення та засудити гейт так званих вболівальників. Сам же Марко просто визнав свою помилку. ФІА та команди, залучені в інцидент, засудили цькування Кіммі, а потім і сам Макс наполіг на тому, аби всі вибачились перед юнаком. Черговою сенсацією став Карлос Сайнс та його переконливий заїзд на подіум. Це був другий подіум, який він виборов для своєї нової команди. Після провальних рішень по пітстопах McLaren, Карлос опинився попереду Ландо та зміг втримати його позаду на фініші. Алекс Албон відіграв чотири позиції завдяки сходу двох гонщиків, проколу Ваджара та успішним пітстопам, які втримали його попереду Бортолето. Макс не був найшвидшим в гонці. McLaren були, але зробили помилку. Знову. Макс виграв у них. Знову. Завдяки оперативності та скоординованості стратегів під керівництвом неймовірної Ганни Шміц, Ферстаппен впевнено виборов свою сімдесяту перемогу в кар'єрі та сьому в сезоні, зрівнявшись з гонщиками McLaren за цим показником. Ferrari були просто ніде за темпом. Леклер обійшов лише Гаслі та Аджара, який отримав прокол в кінці гонки. Темпу не було навіть, аби спробувати нав'язати боротьбу Фернандо Алонсо. Восьме місце було найкращим, чого могли досягти італійці. Чи варто згадувати Гемілтона? Цей вікенд видався більш катастрофічним, ніж минулий. Льюіс кваліфікувався вісімнадцятим двічі за вікенд і заробив нуль очок за етап. Друзі, перш ніж натиснути на газ, перевірте, чи ваша страховка в нормі, бо навіть чемпіон без неї на трасу не виїде. З Hotline Finance це робиться швидше, ніж пітстоп у Red Bull. Кілька кліків і ваша автоцивілка готова. Їдете за кордон на власному авто? Не забудьте про зелену карту, без неї вас навіть до старту не підпустять. Плануєте відпустку? Оформіть туристичну страховку, щоб будь-який форс-мажор не став фінальним колом відпочинку. А якщо хочете трохи спокою на трасі, беріть міні-каско і карту Hotline Assistance. Бо коли щось трапляється, краще мати команду підтримки двадцять чотири на сім. І головне, для наших глядачів знижка десять відсотків. Просто введіть промокод BEZGALM на сайті Hotline Finance. Hotline Finance – твоя страховка без гальм.
На папері Абу-Дабі – це траса, яка підходить болідам зі стабільною притисною силою. Хоч траса включає в себе достатньо довгі прямі, але основний час відіграється у поворотах та повільних секторах. Почнемо з McLaren. Абу-Дабі давно підкорений трек для команди. Особливо це помітно було у минулому сезоні, коли Норріс домінантно виграв вікенд в Об'єднаних Арабських Еміратах. Британці полюбляють налаштування на третій сектор, який умовно в народі називається міським, оскільки він містить вузькі проходи та вихід на стартову пряму. Третій сектор в Абу-Дабі завжди вважався найскладнішим для пілотів. Згадайте аварію Латіфі у дві тисячі двадцять першому році. Тому на Яс Марині завжди була важлива саме притисна сила. Протягом вікенду McLaren гралася з підвіскою, особливо це було помітно після третьої практики. Схоже, що британці зробили її більш жорсткою, оскільки боялися знову отримати дискваліфікацію за стерту планку. Болід гірше почувався при атаці бордюрів на другому та третьому секторах, хоч і не критично. Папая також зіткнулись з дельфінуванням, тому налаштування перед кваліфікацією було сильно змінені. Особливо гарно працювала McLaren в гоночному темпі. Останній заїзд виявився черговим технічним етапом для помаранчевих. Red Bull протягом вікенду не могли зрозуміти, як правильно працювати з болідом. Від сесії до сесії вільних заїздів траса змінюється, змінюються умови. На болід Макса встановили низьку притисну силу, щоб максимально відігравати на прямих, оскільки у поворотах вони навряд чи могли бути кращими за McLaren. Життєво важливо було також правильно налаштувати підвіску, оскільки низька притисна сила більший розхід гуми протягом заїзду. Під час практик болід Ферстаппена знову зіткнувся з недостатньою поворотністю. Через це інженери скоригували кут атаки переднього крила та почали краще працювати у фазі виходу з повороту. Загалом можна сказати, що завдяки прямим Макс зміг відіграти немало часу під час того, як переслідував Оскара до фінального пітстопу австралійця. Протягом вікенду Рассел страждав від нестабільної задньої частини. На третьому секторі зад боліду зносило, хоча темп був у нормі. В гоночному режимі Мерседес зіткнувся з гранулюванням шин, пілоти також боролись з температурою гуми, що заважало повністю концентруватися на заїзді. А от в Антонеллі були великі проблеми з дельфінуванням, що було особливо помітно у швидкісних поворотах на другому секторі. На жаль, повністю цю проблему до гонки виправити не вдалося, тому темп Кімі залишав бажати кращого. Ferrari знов страждали від роботи з гумою. У них був темп, але не було збалансованої роботи з шинами. Аварію Гемілтона на практиці можна пояснити тим, що протягом сезону дивні речі з ес еф двадцять п'ять відбувалися у фазі гальмування перед заходом у швидкісний віраж. І знову ж таки чергова команда, яка зіткнулася з дельфінуванням протягом вікенду. Болід скакав та мав недостатню поворотність на вході в поворот. Траса хоч і еволюціонувала, але вичавити усі соки з боліду Скудерії не вдалося через роботу з гумою. Тому за міжсезоння Ferrari слід сфокусуватись на тому, щоб виправити прогалини на гальмуваннях та ефективніше працювати з підвіскою. Технічно етап в Абу-Дабі став гарною кульмінацією сезону, оскільки ми в черговий раз впевнились у тому, що McLaren побудував найкращий болід у цьому році, який має стабільну притисну силу. Ще й вони вчасно переключились на болід нового регламенту, на відміну від Red Bull, які намагались вичавити усі соки до останнього, підвозячи пакети оновлень на боліди Ферстаппена та Цуноди.
Ну ось і він, фінал. Те, чого так довго чекали. Головна гонка сезону, на якій було вирішено долю особистого заліку в чемпіонаті. Ландо Норріс – чемпіон світу Формули один дві тисячі двадцять п'ятого року. Для декого це звучить як пісня, для декого як скрегіт по металу біля вух. І все ж він зробив те, що мав. Витримав тиск, зробив необхідний мінімум для того, аби завоювати звання чемпіона. Він здобув друге місце у квалі, яке програв на другому колі напарнику, та третього було достатньо, і Ландо за нього тримався впевнено. Тиск від Леклера був, але Ландо на нього не звертав великої уваги. Він зберігав гуму для найкращого сценарію для себе на решту гонки. Прорив з кінця першої десятки після пітстопу показав нам, що за кермом ем сі ель тридцять дев'ять гонщик чемпіонської витримки та неймовірного бажання перемогти. Всі обгони були впевненими, виваженими та безпомилковими. Звичайно, багато залишиться суперечок щодо обгону Юкі від Ландо, але рішення стюардів, на нашу думку, було логічним. Юкі аж занадто агресивно оборонявся на прямій, а Ландо був доволі акуратним та мусив трохи виїхати за межі траси. Враховуючи, що це пряма та дії Ландо були спровоковані поводженням його суперника на трасі, цілком логічно було покарати лише Цуноду. А далі було найпростіше – довести машину на подіум, що він і зробив. Для його прямих конкурентів все було ще простіше. Макс контролював всю гонку від старту до фінішу. Домінаційний виступ, потужне завершення сезону та неймовірний камбек, який був надзвичайно близьким до абсолютного успіху. Піастрі теж тримав гонку під абсолютним контролем. В акуратній манері обігнав Ландо та тримав Макса в полі зору до свого другого пітстопу. Надзвичайний сезон від нього. Тиск Формули один вибив його з колії у другій половині сезону, та ми впевнені, що зі здобутим досвідом Оскар знову зможе стати сильним претендентом на титул у майбутньому. Серйозним темпом виділився Шарль Леклер. Після повної зміни налаштувань перед кваліфікацією команда змогла допомогти Шарлю знайти рештки швидкості в боліді. Монегаск впевнено пресингував Ландо першу половину гонки та все ж не наважився на необдумані рішення, щоб пройти британця. Загалом цим і запам'яталась його гонка. Він вдало стартував, поганяв Ландо та доїхав гонку четвертим. За словами Леклера, це було не зовсім те завершення сезону, на яке можна було сподіватися, але це все рівно щось. Гемілтон тим часом прорвався на восьме місце з шістнадцятого. Не зовсім ті обставини з цифрою вісім, про які мріяли фанати на початку сезону. У перерві між сезонами Льюіс планує відірватися від соцмереж та повністю сфокусуватися на відновленні. Мерседесам було важко. Кімі провів останню гонку сезону в не найкращому стилі. Кваліфікувавшись у другій десятці, він не зумів пробитися вище десятого місця. Та все ж сезон у новачка виявився вдалим. Три подіума в гонках, друге місце як найвище на фініші в кар'єрі. Доволі непогані результати, як для новачка. Джордж Рассел став жертвою суцільних несправностей своєї машини протягом всього трійника, і Абу-Дабі виключенням не був. Все ж кваліфікувався брит на четвертому місці, а в гонці втримав п'яте на машині, яка вже хотіла відпочити. Чудово провів вікенд Фернандо Алонсо. Форма Aston Martin значно покращилась на фінальних етапах. Алонсо жартома зазначив, що це може бути наслідком дотику Едріаном Ньюї, машини в Катарі.
Що б то не було, але іспанець проводив прекрасний етап на далеко неприємній для себе машині, яка принесла йому більше розчарувань, ніж радості. Ленс Стролл теж закінчив сезон на хорошій ноті. Він останній гонщик, який здійснив обгін, застосувавши ді ар ес. Фінішував в очках, тим самим закінчив сезон з гарним настроєм та надією на потужний сезон у дві тисячі двадцять шостому році. Деякі історії мають більш феєричні та захопливі кінцівки, але в більшості для щастя потрібна виваженість дій та впевненість, щоб досягнути мети. Це було чудове закінчення чудового сезону, про підсумки якого ми поговоримо в нашому наступному відео, де більше розповімо про наші враження від епічних моментів, історії та боротьби до самого кінця. Пишіть свої враження від огляду етапів та фіналу сезону в коментарі. Так ви сприяєте розвитку українського Ютубу. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!